І було мені слово Господнє таке. Сину людський, пророкуй на Ізраїлевих пастирів, пророкуй та й скажеш до них, до тих пастирів, так говорить Господь Бог, горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте, та вовну вдягаєте, ситу вівцю ріжете, але отари не пасете. Слабих не зміцняєте, а хвору й не лікуєте, і пораненої не перев'язуєте, сполошеної не вертаєте, і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. І порозпорошувалися вони з браку пастиря, і стали за їжу для всякої польової звірини, і порозбігалися. Блукає отара моя по всіх горах та по всіх високих згір'яха, і по всій широкій землі розпорошена отара моя, і немає нікого, хто турбувався б про них, і немає нікого, хто б їх шукав. Тому, пастирі, послухайте слова Господнього. Як живий я, говорить Господь Бог, за те, що отара моя полишена на здобич, і стала отара моя за їжу для всякої польової звірини через брак пастиря. І пастирі мої не шукають моєї отари, а себе самих пасуть пастирі мої, а отари моєї не пасуть. Тому, пастирі, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог, ось я на тих пастирів, і зажадаю з їхньої руки отари моєї, і відірву їх від пасіння отари, і ті пастирі не будуть уже пасти самих себе. І я врятую свою отару з їхніх уст, і вони не будуть їм за їжу. Бо так Господь Бог промовляє, ось я сам, і зажадаю отару мою, і перегляну їх. Як пастух переглядає своє стадо того дня, коли він серед своєї розпорошеної отари, так я перегляну отару свою, і врятую їх зо всіх тих місць, куди вони були розпорошені за хмарного та імлистого дня. І випроваджу їх від народів, і позбираю їх із країв, і приведу їх до їхньої землі, і буду їх пасти на Ізраїлевих горах, при річищах та по всіх оселях краю. На пасовищі доброму пастиму їх, і на високих Ізраїлевих горах буде їхній випас, там вони будуть лежати на випасі доброму, і випаситимуть сите пасовище на Ізраїлевих горах. Я буду пасти отару свою, і я їх покладу на спочинок, говорить Господь Бог. Загинулу вівцю відшукаю, а сполошену поверну, а поранену перев'яжу, а хвору зміцню, а ситу та сильну погублю, буду пасти її правосуддям. А ви, отаро моя, так говорить Господь Бог, ось я буду судити між вівцею і вівцею, між бараном і козлами. Чи мало вам того, що ви спасуєте хороше пасовище, а решту ваших пасовищ ви топчете своїми ногами? І воду чисту ви пиєте, а позосталу ногами своїми каламутите. І отара моя мусить випасати потоптане вашими ногами, і пити скаламучене вашими ногами. Тому так Господь Бог промовляє до них, ось я сам і розсуджу між вівцею ситою і між вівцею худою.
За те, що ви боком і раменом попихаєте, і рогами вашими колете всіх слабих, аж поки не порозпорошуєте їх геть. То я спасу отару свою, і вона не буде вже за здобич, і я розсуджу між вівцею та вівцею. І поставлю над ними одного пастиря, і він буде їх пасти, раба мого Давида, він їх буде пасти, і він їм буде за пастиря. А я, Господь, буду їм Богом, а раб мій Давид князем серед них. Я, Господь, це сказав. І складу я з ними заповіта миру, і прикінчу на землі злу звірину, і вони пробуватимуть в пустині безпечно, і будуть спати по лісах. І вчиню їх та довкілля мого взгір'я благословенням, і спущу дощ в його часі, будуть це дощі благословенні. І польове дерево видасть свій плід, а земля видасть свій урожай, і будуть вони безпечні на своїй землі, і пізнають, що я Господь, коли зламаю занози їхнього ярма, і врятую їх від руки тих, хто їх поневолив. І не будуть уже вони за здобич для народів, і звірина земна не жертиме їх, і будуть вони сидіти безпечно, і не буде нікого, хто б їх настрашив. І викохаю їм саджанця на славу, і не будуть вони вже забрані голодом із землі, і не понесуть уже ганьби народів. І пізнають вони, що я Господь, Бог їхній, з ними, а вони народ мій, дім Ізраїлів, говорить Господь Бог. А ви отара моя, отара мого випасу, ви люди, а я Бог ваш, говорить Господь Бог.